Пропаганда – це деструктивна чи конструктивна?
А я маленька ремарка, може просто замість контрпропаганди вживати слово просвітництво, щоб було зрозуміло?
Розумієш, контрпропаганда як така – це є відповідь на пропаганду. Загалом контрпропаганда вживається як термін, коли а, ну, під час холодної війни, до речі, Америка під час холодної війни з Радянським Союзом, а, в них було кілька культурницьких проєктів, які спрямовані були на контрпропаганду. Але тут теж, да, це контрпропаганда для Радянського Союзу, але пропаганда для Америки, важливо. От, дивлячись від того, хто як сприймає, хто цю холодну війну, війну розпочав. Там був чудовий мультик, де були абсолютно гидкі герої Борис і Наташа. І а, в Америці саме такі, ви можете знайти це і в інтернеті, і в Гуглі. І, ну, і так само були а, деякі комікси і оповідання стосовно контрпропаганди Радянського Союзу. Ну, в нас теж працювала наша машина контрпропаганди, всі пам'ятають, напевно, карикатури на буржуазію, карикатури на Америку, на ядерні бомби, на все, що завгодно, начебто в нас їх не було, до речі. От, і а, от стосовно того, про що ти говориш, деструктивна і конструктивна. Та конструктивна, конструктивна – це, припустимо, той самий концепт а, закликання до миру, конструктивна, а, припустимо, будь-яка пропаганда стосовно поваги і толерантної поведінки, і проти насильства – це теж конструктивна пропаганда. Ну, негативна, припустимо, це заклик до агресії, так, як приклад. От як ви оце слово сприймаєте, як люди, які пишуть? От для вас це що передовсім?
Е, ну, якщо розібратися в тому, скажімо, що робить пропагандист і що робить автор, так, митець, якщо це, звичайно, митець поза межами мейнстріму. Е, пропаганда все-таки апелює до масової свідомості, тобто до архетипів, до якихось таких речей, на які можна тиснути, щоб, типу, ось, ось є ви. А письменник більше пише для ти, тобто для кожної окремої людини. От коли немає цього загального ми, а є кожне я. І коли ти чуєш пропаганда, безумовно, перша ж така, ну, асоціація, це тобто розрахунок на лоха, знаєш, ну тобто на когось такого абсолютно масового, там усрідньоного, от простий Вася, це я тебе швидше за все зараз маю на увазі, тобто, ну, для якоїсь такої людини, яка не дуже звикла оцим от просвітництвом сама для себе займатися, аналізувати оцей меседж, який несуть. Тому що от пані Леся каже, пропаганда чистка, чистки зубів. Як, як найчастіше за нею буде просто стояти бажання втюхати споживачу якусь певну зубну пасту, типу, от, для відбілення. А пропаганда здорового способу життя теж там якісь, давайте ми вам продамо якісь висівки, ще якийсь правильний хлібець.
І взагалі вам скажемо, що якщо ви будете робити це, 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 а ще підете от до таких-то косметологів і лікарів, то ви будете вічно молодою. Ну і відповідно куча тьолочок від цього страждає, бо їм пообіцяли, типу втюхали цю тему, що тобі там буде вічних двадцять три. Ну, добра за таким немає. Тобто начебто хороший меседж, ти можеш там до старості залишатися юною, красивою, він такий спокусливий. Пропаганда завжди дає віру, що це в принципі можливо, але так чи інакше, ну тут завжди певний буде якийсь обман. Так само навіть коли ми стикаємося з такою а, хорошою, правильною пропагандою, ну, тобто завжди можна маніпулювати е, цим сенсом, коли зараз є, наприклад, пропаганда свободи вибору, так, якою це, в принципі, пропаганда вільного світу, цивілізованого, який протиставляє а, цю свою ідеологію, ідеологію там, певних напівтоталітарних суспільств, як Росія. Вільний вибір. Але дуже багато а, людей можуть собі це потрактувати як безкарність там, того ж злочину, наприклад. От. Ну і навіть коли ми пропагуємо там захищати батьківщину, так чи інакше за цим стоїть те, що ти закликаєш помирати людей, калічитись, тобто ти їм даєш певний сенс, але так чи інакше, якщо спустити до кожної індивідуальної людини і її індивідуального світу, тобто тут вона не може бути однозначно якоюсь хорошою і терапевтичною.
Дякую, Ірена. Люб.
Я недавно на цю тему розмовляв з таким київським критиком Костю Дорошенком, і він дуже точно визначив для мене, що таке пропаганда. Пропаганда – це коли певну складну якусь проблему зводять до рівня чорно-білої картинки, коли усуваються півтони і коли меседж робиться дуже простим, так, щоб його можна було сприйняти вже на рівні емоцій. І коли ти сприймаєш його виключно на рівні емоцій, ти вже перестаєш включати свої мізки. Відповідно, тобою легше або зовсім легко стає маніпулювати. Просто даються вже сигнали, там фас, або стій, або там буде боліти, ну, якісь такого, такого плану. І, відповідно, ти вже себе поводиш як там, собака Павлова. І в цьому плані для мене пропаганда має це негативне значення, тому що воно звертається до твоєї тваринної частини. В мені є ця тваринна частина, я цього не заперечую. Але я себе комфортно почуваю тоді, коли мене ототожнюють не з нею, а коли мене ототожнюють з тою вищою моєю частиною. І там, що там вже інше буде, там контрпропаганда, просвітництво, там реклама. Якщо вона звертається до мого свідомого, а не до несвідомого, як каже Ірена, а, тоді принаймні в цьому є якась повага. От, і тоді з таким, ну, хочеться мати справу вже на рівних, а не захищатися.
Хочеться повернутися до дитячої літератури. А як ви вважаєте,